Привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні такий наш формат менеджерського влогу, де я ділюся з вами такими роздумами на філософські менеджерські питання. І сьогодні у нас тема «Один в полі не воїн» про важливість командної роботи. А що робити, якщо вся відповідальність саме на вас? Коли ти відчуваєш, що немає підтримки, немає команди, і ти єдиний, хто все несе на своїх плечах. Як же справлятися з такою ситуацією, коли ти один на передовій? Бути єдиним, хто тримає все на собі, це може бути величезним навантаженням. Як лідер, незалежно від того, чи в бізнесі, чи в управлінні проєктами, відповідальність за прийняття рішень і просування вперед за результат лежить саме на тобі. Це може відчуватися дуже тяжко, коли ти ведеш, особливо в складних ситуаціях, ти можеш відчувати себе ізольованим. Можна подумати, якби тільки була команда, щоб я міг на когось покластися. Але ось така правда. Ніколи ти не матимеш тієї підтримки, а ситуація буде вимагати, щоб ти був сам, і ніколи не буде тій команді, на яку 100% можна буде покластися. Перехід від «я не можу» до «я зроблю», коли ти один в полі воїн, перша проблема – це змінити свій спосіб мислення від думки «я не можу» до «я зроблю». Так, роботи багато, так, це страшно. Але щось надихаюче в тому, що ти контролюєш ситуацію, що напрямок, швидкість, це все визначаєш ти. Замість того, щоб зосереджуватися на тому, що не виходить, почни думати про те, що ти можеш зробити. Розглядай це як заклик, який ти здатен подолати. Тобі не потрібно чекати на команду, якщо її немає, ти можеш вести весь процес. Кожного разу, коли я опиняюсь на передовій, найважливішим кроком для мене було не думати про те, як мені важко, а зосередитись на тому, як я можу справитися і рухатися вперед. Бути єдиним вимагає побудови стійкості. Коли стрес сягає максимуму і здається, що все йде не так, як треба, тобі потрібно мати внутрішню силу йти вперед. Стійкість – це якраз про вміння долати сумніви, втому, це вміння прорухатися вперед, навіть коли є труднощі. Адже чим більше ти стикаєшся з такими ситуаціями сам, тим сильнішим ти стаєш. Але що робити, якщо ти дійсно один? Якщо підтримки нема поруч? В такому випадку важливо створити іншу підтримку. Це може бути не тільки допомога з боку людей, але й система, і навіть рутинні практики, які будуть твоєю підтримкою. Коли я працюю самостійно над важливими ініціативами, я завжди створюю структуру, яка мене буде вести.
Це можуть бути інструменти, дані, просто чіткий план дій, який дає мені чітке уявлення, як я буду рухатися далі. Коли ти єдиний в полі, фокус стає твоїм найкращим другом. Легко розгубитися, спробувати все робити одразу, але ефективне розставляння пріоритетів змінить ситуацію. У нас є окреме відео роздум на цю тему, я залишу тут посилання. Замість того, щоб намагатися зробити все одразу, зроби крок назад, оціни ситуацію, зосередься на найбільш важливому. Які завдання наближають нас до нашої мети, які потребують негайної уваги. Розставляючи пріоритети, ти зможеш легко зробити роботу більш маленькими, здійсненними частинками і уникнути оцього вигорання. Делегування – улюблене слово, а що, якщо ти один? Це може здаватися дивним, але навіть коли ти один, ти все одно можеш делегувати. Це не означає, що ти маєш передавати свої обов'язки, але можеш звернутися до допомогою поза своєю командою. Це може бути консалтинг, використання технологій, як штучного інтелекту, або навіть тимчасова допомога. Делегування допомагає розподіляти навантаження, звільняти час для найбільш стратегічних завдань. Не бійся звертатися за допомогою, навіть якщо здається, що це все лягає ще більше на твої плечі. В тебе все є, що потрібно. Нарешті пам'ятай, що бути єдиним на передовій – це тимчасова ситуація, яка не може привести до сталого розвитку. Приймаючи цей виклик, ти дізнаєшся більше про свої сильні сторони, свою стійкість, свою здатність вести себе в складних умовах. Ти можеш бути єдиним, хто зараз робить цю роботу, але цей досвід зробить тебе сильнішим лідером. Ти здобудеш лідерські якості, які роблять тебе ефективнішим, коли команда знову буде поруч. Лідерство наодинці – так, це тимчасова ситуація, але це величезна можливість для зростання. Бути єдиним може здаватися важким тягарем, але це також шанс для зростання і стійкості. Ти маєш здатність рухатися вперед. Навіть коли тобі здається, що весь тягар тільки на твоїх плечах, пам'ятай, ти набагато сильніше, ніж здаєшся. І коли тобі знову прийдеться створювати команду, ти будеш вже готовий до нових викликів, ти будеш сильніший і мудріший. Отже, що робити, коли ти єдиний? Рухайся вперед, залишайся зосереджений і приймай виклик. Так, це шлях складний, але він також дасть тобі можливість зрозуміти, хто ти є. Якщо ви колись стикалися з такою ситуацією, будь ласка, діліться своїми кейсами в коментарях. Я буду дуже рада відповісти на ваші запитання, якщо у вас є якісь додаткові запитання, як я це роблю. Дякую, що приділили свій час. До зустрічі!